Шановний президіум. На правах генерального секретаря дуже радий вітати вас на п'ятій всеукраїнській львівській моделі Організації Об'єднаних Націй. Ми дуже довго готувалися до цієї моделі. Насправді для мене це перша модель в ролі генерального секретаря, тому я нервую, напевне, більше, ніж всі, хто є в цій залі. Наша команда, команда платформи нової дипломатії, команда Інституту суспільних ініціатив і всіх наших партнерів пройшла дуже великий шлях, дуже через багато перешкод, але ми все ж таки зробили цю модель ООН. Ми раді вітати кожного з кожного міста нашої держави. Ми сподіваємося на те, що ви е, залишили всі погані емоції е, в себе вдома, приїхали у Львів з посмішкою на обличчі, е, заряджені на конструктивну працю, на пошук плідних рішень, на пошук е, консенсусу між вами. Е, І сподіваємося на те, що модель е, залишить в ваших серцях, е, напевне, не сказати, щоб найкращі емоції, але ті емоції, про які ви будете згадувати. Тому що конкретно для мене львівська модель ООН – це другий дім, це найбіль... найкраща модель ООН, на якій я колись був. От, і я думаю, що ми зробимо з нашою командою все можливе для того, щоб і ви запам'ятали її такою. Е, тому з цього моменту на права генерального секретаря оголошую п'яту всеукраїнську львівську модель ООН відкритою. Е, от, е, запрошую до слова нашого гостя, е, нашого головного партнера, оскільки ми не в Києві, ми у Львові. Тому запрошую до слова Андрія Москаленка, заступника міського голови міста Львова із питань розвитку.
Шановний пане генеральний секретар, шановні присутні, я насправді хочу сказати, що я дуже на багатьох заходах буваю, хоча я сам сьогодні в краватці і так переважно сім днів в тиждень мушу її вдягати. Не так часто потрапляю на захід, де так багато людей в краватках, це круто. Я від себе додам, що насправді львівська модель, чому вона є найкращою, тому що такий левчик, який є логотипом, він просто не може дозволити іншого стандарту, ніж такий високий стандарт, який ви задаєте. Скажу від себе такими моїми внутрішніми емоціями, якщо ви є сьогодні тут, якщо ви є в президії, якщо ви є генеральний секретар, якщо ви є учасники сьогоднішньої події, то сто відсотків ви себе бачите в тих чи інших активних суспільних процесах, чи ви будете керувати великими бізнес-компаніями, чи ви будете керувати якимись мегаінституціями, чи ви будете керувати, я не знаю, чим ще можна керувати, містами, країнами, ну це точно, тому що ви вже тут є і ви вже для себе внутрішнє рішення прийняли.
А, маєте для себе таку одну річ пам'ятати, що сьогоднішнє прийняте рішення – це насправді прийняте рішення ще вчора і позавчора, тому що для того, щоб опинитись тут, треба було, мабуть, якусь там аплікацію подати, які в якомусь середовищі тусити або а, відвідувати. А, тобто, насправді, ви для себе вже внутрішній шлях обрали. Я просто бажаю, щоб цей шлях, ви дуже сильно в нього вірили і розуміли, для чого а, ви до нього йдете. Я колись, будучи студентом другого курсу, проходив повз ратушу, і мені завжди було цікаво, що ж там відбувається. Та? Я завжди мав якісь там а, такі якісь насаджені мені суспільством е, догми, що там може відбуватися або що там не може відбуватися. І мені було цікаво туди потрапити. Якщо мені це було цікаво, я туди потрапив і стажувався. Зараз є заступником міського голови, і в моєму підпорядкуванні є близько двох тисяч людей. Тому все можливо, і я бажаю вам, щоб кожен собі поставив таку мету, ким бути, і просто а, сьогодні весь світ дуже сильно змінюється, кардинально змінюється, змінюється не лише через там багато суспільних і геополітичних процесів, а через те, що сьогодні всі більше усвідомили, чому хтось може бути успішним і неуспішним. І є одна дуже проста формула, яка вимірює успіх. Всі конкурують, міста, країни, компанії за людей. Є успішні, класні, вмотивовані, круті люди, це є. Тому ставайте такими, гуртуйте довкола себе людей. Я сто відсотків вірю, що ви переможете і стане, і що насправді через певний час багато з вас буде і в реальному ООН, і в багатьох інституціях. Бажаю, щоб у вас все вдалося. І бажаю крутої, класної конференції, пане генеральний секретар.
Дякую. Дуже дякую, шановний пане Москаленко. Е, запрошую до слова людину, яка в моєму розумінні започаткувала бренд львівської моделі ООН, та вона вивела її на такий рівень, на рівень на сьогоднішній день, не побоюся такого формулювання, як найкращої моделі ООН в Україні. Запрошую до слова голову Інституту суспільних ініціатив Тараса Рибицького.
Всім привіт! Як справи? Файно? Е, ну, е, дякую, Дмитро, за хороше представлення. Я так само дуже задоволений бачити стільки молодих людей. Е, ми починали цю модель ООН п'ять років тому. Починали з дзвінка, я е, жив в Естонії, відвідав тільки естонську модель ООН і, і подзвонив своїм друзям, кажем, і сказав: чуваки, є одна тема. І, і, і через чотири місяці е, фактично ця, ця тема стала реальністю. Це була перша всеукраїнська модель ООН. Е, Фактично, чесно кажучи, з команди, що робити і що таке модель, і що таке модель ООН, знав тільки я. Тим не менше, скажімо, ця вся робота, вона пізнається так само в процесі.
І ми е, стартували в дві тисячі п'ятнадцятому році з першої моделі ООН. До, до цього часу ми зробили вже п'яту всеукраїнську модель ООН, три міжнародні моделі ООН, в Україні три міжнародні моделі ООН в Латвії та Естонії і безліч шкільних моделей ООН. Мені так само дуже приємно, так само і на підтвердження слів Андрія, бачити людей, які в п'ятнадцятому році тільки приїхали і, ну, були учнями, і так само тільки себе ще, власне, пробували в такому русі. Зараз вони вже і делегати, і генеральні секретарі, і голови організацій. Тобто цей рух, якщо ти до чого прагнеш, він тобі воздасться. І ти ті цілі, ну, фактично немає цілей, які не можна здобути. Є лише лінь і, там, і якісь е, відмазки. Тому що ми можемо побажати, що де б ви не були через кілька років, ви як зараз молодь маєте більше насолоджуватися, більше вчитися, більше пробувати нового, виходити за рамки свого, своєї зони комфорту і, е, скажімо, і, і разом творити, е, власне, нову Україну і нову українську дипломатію, тому що Україна і світ цього потребує. Я бажаю вам успішної моделі, е, і е, якби це б не було такі певні змагання, якби в кінці кінців не перемагав найкращий, бо до цього так само треба е, прагнути. Тому все-таки я побажаю, що всі хай собі здобудуть так само якісь позитивні емоції, але щоб кращі делегати ми дійсно були кращими. Успіху вам!
Дуже дякую. Е, зараз хочу запросити до слова е, мого друга, по-перше. По-друге, безпосередньо мого керівника, мого наставника. Е, по-третє, хочу запросити до слова голову організації, яка на сьогодні, от все, що ви бачите, це плід роботи цієї організації. Запрошую до слова голову громадської організації «Платформа нової дипломатії» Вдовенка Данила.
А, так, дякую за представлення. А, перш ніж я почну, а можуть підняти руки ті делегати, які перший раз загалом беруть участь у моделі ООН?
Це дуже файно.
Так, це дуже добре. А, дуже радий бачити всіх нових, оскільки а, ми цим займаємося вже близько чотирьох років, як казав Тарас. А, я свій загалом путь, шлях для моделей ООН так розпочав ще у дві тисячі п'ятнадцятому році.
познайомився, так сказати, з цим форматом. І мені дуже сподобалось, і я був дуже задумався над тим, що варто цим ділитися, варто розповідати людям, і кількість нових учасників, тих, для яких модель ООН перший раз, показує, що якби наші цілі виправдані, і ми залучаємо більше і більше людей до цього руху. А загалом, чому, власне, ми вирішили цим займатися і чому це ми особисто вважаємо, що це важливо, оскільки а, у майбутньому і загалом кожному хочеться а, надати максимально можливостей та розкрити ваш потенціал загалом. Оскільки навички дебатів, навички спілкування та розуміння, що я вважаю найважливішим, один одного, є ключовими і справді вам допоможуть у майбутньому. Дуже радий вас всіх вітати на цій моделі, яка перша основна наша як громадської організації, але багато делегатів могли нас спостерігати ще й раніше. І дуже приємно вражений тим, що знову і знову львівська модель ООН збирає стільки нових та й старих активних делегатів. Дякую.
Е, дуже дякую, пане голово організації. Е, думаю, що час представити вам секретаріат, цих, тих людей, е, з якими ви будете плідно працювати в ваших комітетах, тих людей, які е, для вас будуть вашими наставниками, оскільки це дуже професійні в першу чергу, дуже компетентні в першу чергу, а по-друге, це просто дуже хороші люди, бо на львівській моделі ООН поганих людей нема зовсім. Отож, шановна Рада безпеки, прошу вітати вашого голову Сімутін Ілля. Шановний е, комітет АСЕАН, який вперше моделюється в принципі в Україні, це такий наш експеримент. Ми сподіваємося на те, що він буде вдалим, оскільки ми бачимо е, людей, які будуть в ньому працювати, і ми сподіва... ми не сподіваємося, ми точно знаємо, що він буде вдалий, оскільки у вас ще й дуже крутий наставник, це Клименко Роман, голова комітету АСЕАН. Е, Комітет Рада з прав людини трошки не в повному складі сьогодні, оскільки головою комітету є Софія Яковлєва, яка, на жаль, сьогодні не змогла до нас приєднатися через роботу, але в її, скажімо так, в її відрядження їй буде допомагати співголова, співголова Комітету Ради з прав людини Владислав Ковалевський. От. І Комітет економічної та соціальної ради, прошу вітати вашу чарівну пані голову Олена Борщ. Е, отож, шановні делегати, я думаю, що з представленням, з відкриттям моделі ООН ми завершили.